Як так сталося, що Корея була імперією декілька років, до чого тут Росія та неочікувана компанія Mitsubishi? Сказати чесно, я не планувала робити відео про окупацію Кореї, але не так давно я почала читати для книжкового офлайн та онлайн клубу «Пачінко».
До речі, якщо ви хочете приєднатись до онлайн-книжкового клубу, то посилання у описі до відео.
І зрозуміла, що без історичного контексту мені важко. Почала ритись в інформації, і ось ми тут. Я роблю відео. Тож, по суті, це відео-приквел до огляду на Пачінко. Дисклеймер. Часто я не буду називати повні дати для того, щоб не перевантажувати ваш слух, але вони будуть подані візуально. Також ця інформація буде подана у хронологічному порядку. А у кінці відео вас чекатиме список дорам на тему сьогоднішнього відео, які варто переглянути.
Speak, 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 speak.
Розпочнемо ми з дев'яностих років дев'ятнадцятого століття. На той момент Корея називалась Королівство Чосон та перебувала під однаково сильним економічним впливом Китаю та Японії. У середині дев'яностих на прохання корейського уряду Китай висилає свою армію для придушення селянського повстання. У свою чергу Японія під егідою «Ми хочемо захистити всіх японців, які на даний момент проживають в Кореї», вводить свої війська. Тут буде лічильник, ніколи такого не було і от знову. Повстання було придушено китайською армією, але японські гості чогось не подумали повертатись додому, що створило дипломатичний прецедент. Гості почали направо і наліво пропонувати зміни, реформи, звичайно, без Китаю, тому що він їм не подобався. І взагалі імперіалістичні настрої Японії настільки сильно вплинули на ситуацію в Кореї, що було захоплено королівський палац і королеву Мін. Вимушено був підписаний договір між Кореєю і Японією, що дав Японії право видворити китайські війська. А на що вони там? Правильно? Правильно. Корея одна, а бажаючих багато. Після цього майже півроку тривала японсько-китайська війна, яка визначала вплив у регіоні. Наслідком цієї війни стали значні здобутки територіальні Японії. Вони, наприклад, отримали Тайвань та архіпелаг островів. Архіпелаг Пекху. Після цього понеслись активні реформи. Поклавши руку на серце, не можна сказати, що всі реформи були жахливими. Наприклад, було заборонено одружуватись дівчатам молодше шістнадцяти років, а хлопцям молодше двадцяти, а вдовам, навпаки, дозволили повторно виходити заміж. А деякі реформи, навпаки, спотворювали, змінювали та знищували самобутньо корейський устрій країни. Були відмінені конфуціанські іспити, створено нових вісім міністерств, багато нових законів діяли виключно у столиці. Тож свою лавочку зі змінами Японія прикрила вже до кінця того ж самого року. Трохи згодом король Коджон проголошує чотирнадцять великих законів, які, по суті, повторюють більшість японських реформ, але сприймаються вже набагато м'якше через вплив монарха. А королева Мін, у свою чергу, починає шукати допомоги у Російської імперії. Що, на жаль, призводить до трагічних наслідків, тому що Японська імперія не пробачила це і вбила королеву Мін після ще одного захоплення палацу. Позиції Великої Японської імперії, а саме так вона тоді називалась, посилюються, а корейського короля фактично арештували. У дев'яносто шостому році корейське суспільство взагалі було здивоване. Мало того, що вони перейшли на григоріанський календар, так ще й були заборонені традиційні корейські зачіски, навіть короля змушували стригтись. Боячись за своє життя, король Коджон знову звертається по допомогу до Російської імперії. Після провалу росіянами визволення короля Коджона з-під японського пильного ока була створена зухвала операція. Король Коджон та спадкоємець корейського трону, перевдягнуті у жіночі сукні та у жіночих паланкінах, таємно були доставлені до російського посольства. Деякий час саме у російському посольстві і під російським наглядом відбувалось правління Кореєю. Звичайно, багатьом не подобався ані російський, ані японський вплив, тож починає рости рух за незалежність. У жовтні тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року королевство Чосон офіційно стає Великою Корейською імперією, що мало в теорії допомогти віднайти свою незалежність, але по суті тільки погіршило ситуацію, адже влада не могла контролювати ситуацію в країні. Я нагадаю, це все ще відбувається у той момент, коли корейський імператор знаходиться в російському посольстві, що спричиняє величезний мітинг. Вийшло близько десяти тисяч людей, які скандували припинення російського японського впливу і необхідність відмови від іноземних радників. Але бажання лідерів руху за незалежність переходу до конституційної монархії спричинило їх арешти. Програш Росії у війні з Японією у тисяча дев'ятсот п'ятому році дало другий абсолютний карт-бланш на контроль регіону і безпосередньо Кореї. Почався протекторат. Було скорочена корейська армія, а японська валюта та товари заполонили Корею. У тисяча дев'ятсот сьомому році корейський король Коджон зробив спробу звернутися до Гааги, але його посольство навіть не пустили вислухати, що й призвело до того, що король Коджон втратив свій титул і трон, а Корея абсолютно всю армію. Почалась пропаганда про єдині корені японського та корейського народів. Нікого такого не було, і от знову. Нібито корейці та японці – це майже один народ, а корейська мова – це діалект японської.
У нас же даже по-другому здесь челюсти.
А у тисяча дев'ятсот десятому році Корея офіційно стала частиною Японії. Після повної анексії Японія запровадила політику асиміляції. Були заборонені корейські імена, корейська мова, мистецтво, політика, корейське все.
Водночас будувалась залізниця та інфраструктура, але це робилось виключно в інтересах Японії. У дев'ятнадцятому році при загадкових обставинах помирає перший та останній імператор Великої Корейської імперії Коджон. Після його смерті розпочинається хвилювання. Люди виходять на протести. Більш ніж три тисячі людей загинуло або були поранені. Після поразки протестів багато активістів втекли до Китаю, Маньчжурії та Росії. Саме там створювалися незалежницькі організації та уряд у вигнанні. Світом прокочується Друга світова. Японія, яка була на боці Німеччини, програє та втрачає свій контроль у регіоні. У серпні сорок п'ятого року США та ес ер ес ер домовляються про поділ Кореї по тридцять восьмій паралелі. Північ контролював ес ер ес ер, південь – американці. Обидві сторони впевнювали у тому, що вони будуть допомагати Кореї створювати власну незалежну державу. Але вийшло так, що вони просто її поділили і створили два різних режими. Чому б і ні? Ну, на це ж домовлялись, правильно? У Північній Кореї владу отримує комуніст Кім Ір Сен, у Південній – антикомуністичні американські сили. Корейці прагнули однієї цільної країни, але США та ес ер ес ер все ніяк не могли домовитись. У сорок восьмому році за підтримки ООН були проведені вибори, результатом яких стало проголошення Республіки Кореї та Корейської Народно-Демократичної Республіки. Ви мене спитаєте, а до чого тут компанія Mitsubishi? А тут ми повертаємось саме до періоду експлуатації Японією Кореї. Експлуатувалось все. Люди, земля, корисні копалини. А під час Другої світової, яку я не чіпала зараз у цьому відео, були найгірші випадки експлуатації. Наприклад, якщо ви погуглите «жінки-втіхи», ви не знайдете нічого хорошого про те, як Японія експлуатувала корейських та китайських жінок. А компанія Mitsubishi була власницею вугільних шахт на одному з корейських островів. Видобуток був настільки складний, що японці крали корейських дітей та підлітків для експлуатації їх праці. Боже, Форд, який працював з нацистами, просто нервово курить в сторонці. На жаль, після виборів сорок восьмого року напруга тільки зростала, що у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому призвело до Корейської війни, про яку, можливо, я розкажу у іншому відео, якщо це набере хоча б п'ятсот переглядів. До речі, про дорами. Отже, пункт номер один. Остання принцеса, Харбін, протистояння Ю Квонсу. Підписуйтесь та не забувайте, будь-яка імперія – це жахливо. Вона експлуатує та знищує.